Сьогодні ми будемо говорити про бокс, але не в контексті спорту великих досягнень. Ми будемо говорити про бокс як про найкращий вид фітнесу та один з найбільш органічних способів самовдосконалення справжнього чоловіка. Те, що бокс – це спорт для людей будь-якого віку, ми переконані. Придатний він і для самозахисту, і для збереження життєвого тонусу. Поруч зі мною боксерський коментатор, який не тільки споглядає за поєдинками, але й сам займається боксом, і його результати, незважаючи на його доволі поважний вік, викликають повагу. Скажи, скільки ти скинув і за, за, за який проміжок часу, займаючись боксом?
двадцять, двадцять восьмого жовтня минулого року я вперше війшов в зал Spartabox. І з того часу я важив тоді сто тридцять шість і сім, зараз я важу дев'яносто сім, ну десь дев'яносто п'ять кіло вже.
Багато хто з людей, там, яким там, ну, скажімо так, за тридцять, трошечки побоюються займатися боксом, бо е, можна пропустити удар, та й взагалі це, можливо, дуже важко. Що ти сказав би таким людям?
Бокс – це насамперед мистецтво самозахисту, тому треба не дозволяти собі пропускати удари суперника, і в п'ятдесят два роки ви будете постійно виходити в ринг і перемагати.
Виглядаєш фантастично на сорок дев'ять.
Дмитро, я колись побачив тебе у ринзі і вирішив, що я можу бути, якщо не краще, то на одному рівні з тобою.
Тобто я, я був такий ніякий?
Ні, ти був дуже, дуже, дуже такий потужний в своїх атаках. Я вирішив, що я теж так можу.
Основні удари у боксі прямі і бокові з обох рук, а також аперкот – удар знизу. Під час виконання ударів треба зосередитися на правильному положенні руки, фіксації пальців і китиці.
Попадаем открыто, не так больно. Когда кулачок доворачивается, вот ударная часть, это будет очень больно. А если плюс к этому еще вставить весь корпус, то это будет вообще очень больно.
Удар завдається лише рукою на перший погляд. Насправді силу кулаку додають і скручування стегна, і рух ногою, і робота плечового поясу. А це лапи. Нібито просте знаряддя, але воно таке необхідне, коли хочеш відпрацювати точність та швидкість удару. Завдяки лапам можна натренувати удари та зв'язки у динаміці, не фокусуючись на силі. Також це нехитре знаряддя допоможе довести до автоматизму серії з кількох ударів.
За то, что помогает мышечную память развивать, чтобы это уже откладывалось, и ты в ринге уже не думал, как там бить раз, раз, два, а это уже на автомате происходило.
Ми попросили боксерів Валентина Куца та Дмитра Ведмеденка показати прості та ефективні дії, придатні для вуличного бою. До вашої уваги захист від прямих і бокових ударів, котрий можна відпрацьовувати навіть у домашніх умовах.
Нырнуть ответить или сделать шаг назад и тоже ответить. Но это, конечно, нужно все успеть и сообразить. Прямой уклон, Ответ.
Що може бути краще, ніж влучно ударити хулігана по печінці?
Нырок и Ответ.
Ще одним важливим елементом під час постановки удару є робота на боксерському мішку. Про це ми розкажемо у наступній програмі.